Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows одинадцять встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам П К. На передній панелі вентилятори сто сорок міліметрів на обдув, сто двадцять міліметрів на видув, баштовий кулер сто двадцять міліметрів з чотирма мідними трубками. Підсвітка вентиляторів корпусних та баштового кулера синхронізована, можна через програму Armoury Crate її змінювати, зараз я окремо це покажу. Ну і також є можливість окремо пультом або кнопкою керувати виключно корпусними кулерами, якщо це потрібно. Всі кабелі вкладені. На відеокарті в нас є окремо своїх три полупасивних вентилятора, які запускаються при досягненні відміток у п'ятдесят п'ять шістдесят градусів. І також окрему карточку я зніму і покладу її в заводське пакування, так як карточка доволі велика, щоб під час транспортування вона не вилізла або не пошкодилася. Окремо відео, як її встановити, я також знімлю. По заднім роз'ємам для підключення монітора H D M I три DisplayPорти. Зараз я підключений саме по H D M I кабелю. Восьмиканальний звук, гігабітний порт, U S B Type-C, три два, весь набір є на цій платі. Ну і зверху в нас роз'єми U S B три нуль, два нуль, запуск, перезавантаження, мікрофон, навушники, індикація роботи S S D та самого системника. Ну і додаткова кнопка зміни підсвітки. По сумарній інформації. i п'ять чотирнадцять чотириста F у нас процесор встановлений. Він має десять ядер, шістнадцять потоків, шість продуктивних ядер і чотири енергоефективних. Максимальний турбобуст даного процесора у нас чотири і сім герца на продуктивні ядра. i п'ять чотирнадцять чотириста F, материнська плата Asus B сімсот шістдесят M плюс, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті, п'ять тисяч шістсот частотою X M P профіль вже в BIOS включений, дві планки по шістнадцять, тут є ще два вільних слоти, за бажанням в майбутньому можна буде додати. І R T X тридцять вісімдесят на десять гігабайт пам'яті, G D D R шість ікс пам'яті. Теплопакет у неї триста двадцять ват. Ну і M два S S D на один терабайт. Він встановлений в першому слоті зверху під радіатором. І також є ще один вихід, який в нас закриває відеокарточка, можна в майбутньому буде ще один M два поставити, він також під радіатором. Робимо тестування. Процесор навантажений у сто відсотків. Охолодження тут з величезним запасом, так як ці процесори вони не виділяють багато тепла, менше ста ват дев'яносто п'ять, у турбобусті максимум до ста. Ну і ми бачимо, що у нас в даний момент процесор поки що по ядрам коло п'ятдесяти градусів. Баштовий кулер цей сюди з запасом може відводити до ста сорока — ста п'ятдесяти ват без проблем.
Поки у нас процесор у тесті, ці всі тести він пройшов вже після збірки. Зараз перед підготовкою до відправлення показуємо, що все працює. Е, міняти підсвітку можна через ось цю програму Armoury Crate. Заходимо ось цю вкладочку Aura Sync. Як ми бачимо, тут у нас є пристрої, які вже синхронізовані сама материнська плата та підсвітка R G B. Є можливість тут вибирати різні види райдуг, ну, абсолютно під себе, яку забажаємо. Зараз у нас іде стрес-тест, я його трошки призупиню, щоб швидше у нас змінювалась підсвітка. По тесту, в принципі, все зрозуміло. Графік рівний, відмітки температур чудові, все гарно. І зараз ще окремо протестуємо карту. Ось можна просто вибрати такі режими. В принципі, тут забито багато чого. Захочете, зможете погратися і виставити під себе. Можна просто вимкнути, якщо заважає. Також через окрему програму можна скачати для даних відеокарт з офіційного сайту, і також можна буде змінювати підсвітку і на відеокарті. Також, якщо потрібно, ну, не хочеться заходити в програму, змінювати там підсвітку, виставляти, можна самими корпусними вентиляторами керувати. Ми затискаємо ось цю клавішу, і тепер ми рекру-, ми переключилися на режим зміни підсвітки з кнопки. Тут купа різних режимів. Також є окремо пульт, через нього можна так само всім керувати, вимикати підсвітку, вмикати, перемикати, вибирати її яскравість. Також можна вмикнути просто автоматичний режим, в якому відео поділимо на декілька частин, так як за один раз велике відео Viber не пропускає. Щоб назад переключитися у синхронізацію з баштовим кулером, ми просто затискаємо клавішу і готово. У нас знову все синхронізовано, по підсвітці через програму ми можемо міняти також і корпусні вентилятори. Ну і зробимо окремий тест на відеокарту. Full H D пресет, стрес-тест, поїхали. Теплопакет у даної відеокарти триста двадцять ват, вона підрозігнана вже з заводу. Охолодження тут доволі непогане. На тесті у нас R T X тридцять вісімдесят. Зараз ми бачимо відмітку п'ятдесят чотири градуса, ближче до шістдесяти в нас вже запустяться вентилятори автоматично.
Зверху є пильничок на магнітах, знизу є пильник. Передня панель також у нас іде в мікросіточку як пильник, і за бажанням її можна знімати. Тут знизу є у нас спеціальний отвір, ви просто вставляєте і тягнете на себе, тримаючи одною рукою тут. От, і ця панель просто відщовкується і можна отримати доступ до продувки або прочистки вентиляторів. Вентилятори вже запустилися на відеокарті, зараз оберти сорок сім відсотків. Після запуску вентиляторів ми одразу бачимо, як у нас почав змінюватися графік температури. Всі три вентилятори, вони тут розміром по дев'яносто міліметрів. Чудово працюють і охолоджують системник. Автоматично по зростанню оберти будуть підніматися і виходити більш на робочі. Зараз ми бачимо, що вже п'ятдесят чотири відсотки. Датчик працює, все чудово. Сам П К поїде в своєму заводському пакуванні. Відяха буде окремо у своїй коробці. Зараз в наступному відео е, я покажу, як її просто встановити на місце. Там все дуже просто. Треба вставити, прикрутити, підключити додаткове живлення. В принципі, більше нічого і не потрібно. Ну і підключати та користуватись. Монік підключаємо саме напряму у відеокарту, бо також тут є ще роз'єми ейч ді ем ай, DisplayPort у материнці, але вони потрібні, коли карти немає і є встройка у процесорі. А так підключаємося саме у відяху. По тесту відяха в нас не гаряча, зараз бачимо сімдесят три градуси, учитуючи триста двадцять ват виділеного тепла даною картою, дуже непогано охолоджує. В принципі, все, все готово. Зараз ще окремий тест в грі і будемо пакувати. Під час ігрового процесу все працює чудово. Зараз у нас гра Готовар на тесті. Немає ніяких проблем. Ось така збірочка. Готуємо до відправлення.